А я не москаль, а я не москаль. Доброго вечора, любі хлопчики та дівчатка. Радий, що ми з вами знову зустрілися на просторах всеосяжного інтернету, щоб познайомитись із черговою цікавою казочкою. Тож не будемо відкладати це все у довгу скриню, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Казочка називається «Як хлопець царя перебрехав». Давно-давно, за царя Гороха, коли землі було троха, чи то за царя Панька, коли ще земля була тонка, в одному царстві жив цар, який дуже полюбляв різноманітні побрехеньки. І була в царя дочка. І така дочка, що вже на відданні. Час було їй заміж виходити. От і придумав собі цар забавку, сказавши, мовляв, хто зможе мене перебрехати, і я скажу брехня, а не правда, той і візьме мою доньку заміж. Як тільки ця чутка рознеслася по королівству, бажаючих одружитися із царською донькою не було відбою. А в цьому королівстві, друзі, жила сім'я, в якій росло троє братів. Вирішили і вони спробувати свою долю. Та й пішли до царя. А черга, я вам скажу, друзі, була така, що ледь не від воріт і до кінця міста. Стільки бажаючих було. Та кожен, хто не заходив до царського палацу, неодмінно виходив звідти, тримаючись за поперек із дуже сумним виглядом. А все було через те, що як цар казав правда, одразу брехунові виписували 50 нагайок по спині. Так прийшла черга і наших братів. Першим пішов старший. Що він царю розказував, що він йому брехав, уже історії невідомо. Та вийшов він із царського двору зі сльозами на очах, почухуючи спину. Наступним пішов середущий брат. І його чекала, друзі, така ж самісінька доля. Виходить із царського палацу, плаче, спину чухає. Молодший брат подумав хвильку та вирішив, раз я вже сюди прийшов, піду спробую свого щастя.
Заходить, і дійсно, посеред тронної зали сидить у величезному кріслі цар, збоку здоровенні слуги із нагайками. Цар йому і каже: ну що, хлопче, давай бреши. Хлопець каже: та що ж брехати? Є у нас сім'я, троє братів, а наймолодший із нас наш татко. От і вирішили ми однієї зими вгноїти поле. Возили санами гній, возили 2 місяці. А коли прийшла весна і сніг розтанув, ми побачили, що поле загноїли сусідське. Довго не думали, взяли ниву за 4 кути, перенесли на нашу, та й з тим погодилися. Цар подумав, каже: може бути, таке може бути правдою, вірю. Хлопець каже: це ще не все. Вирішили ми засіяти із няньком пшеницю. Засіяли та виросли такі дуби аж до самісінького неба. Цар каже: може бути, може. Вам, видно, насіння продав не надто чемний продавець. А хлопець каже: та не в тому суть, царю. Найвищий дуб пробив небо і звідти хлинув такий дощ, що змивав геть усе на своєму шляху. Цар каже: правда, правда, бачив я такий дощ, у мене змило 5 отар овець. А хлопець каже: то змило би й більше, якби я не взяв хустинку, не дмухнув у неї і не підлетів аж до самісінького неба, щоб зашити ту дірку. Шив я довго чи недовго, але дощ перестав. Я роззирнувся по сторонах, каже хлопець, і бачу, на дубові такі кавуни вродили, що я вирішив одразу одного спробувати. Цар каже: правда, правда, видно, насіння дубів було заморське. Кавуноплідні називаються. Я про такі у газеті читав. А хлопець каже: розрізаю я найбільшого кавуна, а кавун мене хрум і проковтнув. Я в кавуні, опинившись, роззираюся по сторонах, а всередині пасуться зграї тигрових зайців з отакенними зубами.
От один найбільший заєць вхопив у мене мого ножа, яким я кавуна розрізав, та й давай ганятися за мною по цьому кавуну. Цар слухає, ледь стримує сміх та каже: правда, хлопче, правда, і про цих зайців я читав, ба навіть більше, шкура одного в мене в сусідньому покої перед ліжком лежить. А хлопець каже: ми так довго бігали, так трусили тим кавуном зсередини, що він упав і полетів долі низ. І впав на голову велетенському одноокому циклопу. Кавун розколовся, ми звідти випали, а циклоп ухопив зайця за лапу, вхопив кавуна та й пішов собі геть. Так я і не поснідав. Цар каже: так, так, я знаю цього циклопа. Він у мене колись давно служив, але взяв чашечку попити води, посковзнувся та й в тій чашці втопився. Хлопець каже: це ж не кінець історії, царю. Поспіли дуби, ми їх пожали, а жолуді у копиці склали. Цар каже: бачив, бачив я ваші копиці із верхівки свого палацу. А хлопець продовжує: так от, накупили ми із батьком та братами свиней ще більше, аніж у вас, царю, водиться. Цар аж на місці зайорзав, каже: та як так може бути, щоб у вас, бідняків, було більше свиней, аніж у мене царя? Де ви грошей набрали? А хлопець сміється, каже: царю, ви ж не знаєте, як бідняк газдує. Ми розводимо воші і продаємо панам за великі гроші. Цар каже: може бути, може бути і таке. Що було далі? А далі хлопець каже: виявилася у нас проблема. Не вистачало нам пастухів на ті свині. От ми вашого батечка за воші найняли, та й він нам свиней пас. А цар, вже забувши про те, з чого почалась розмова, каже: брешеш, не може такого бути, щоб мій батько царської крові та у вас свиней пас. І на цьому слові, друзі, зрозумів він, що хлопець його перехитрив та перебрехав. Але ніде було діватися. Віддав він за нього свою доньку заміж, і став цей хлопець згодом царем у цьому царстві. Хто зна, може він і досі там царює. Ви як думаєте? Напишіть ваші думки у коментарях. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Якщо ця казочка вам сподобалася, обов'язково ставте вподобайки. Нагадую, щоб ви писали коментарі і поширювали, поширювали це відео, щоб якомога більше хороших хлопчиків та дівчаток змогло познайомитись із цією українською народною казочкою. А наостанок народна мудрість. Будьте чемні, слухайте маму з татом і мийте ручки милом. Па-па!